Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди завжди була щаслива. Коли ти поруч, квітне все. Але коли тебе немає, ні, не хочу думати про це. Без тебе не уявляю. Та й мама, пахне небом. На дотик дуже тепле, ніжне. На смак, воно солодше, меду. Звучить як нотка найтончіша. Хто ти для мене все світ? Хліб, колискова чи повітря? Ось що скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна.